Четвертий день дієти – обід. На обід борщ. Спочатку варився бульйон з яловичини, потім додавалася капуста білокачанна, морква, картопля, цибуля. Все це варилося, а в кінці готувалася заправка. Потерли буряк, добавили туди потертої моркви на пательню і тушкували. В кінці, коли буряк ставав вже м'якіший, добавили томатної пасти. А потім перелили цю заправку в кастрюлю, де варився борщ. Ще кілька хвилин проварився він, але недовго, бо буряк стане білим, змінить свій колір, та й борщ буде вже не такий насичений і не такого яскравого кольору, як вам хотілося би. Отже, після того, як ви вкинули стушений на пательні буряк, варити треба зовсім трошки, хвилинки 2-3, і цього достатньо. Тарілка дуже мала, дуже мала, і об'єм малий. Ну що ж, смачного усім! Хай вам гарно смакує!